Віталій Близнюк, "Біле ведмежа". Де півроку ніч і сніговіє, де згубилась холоду межа, там, де сонце світить та не гріє, мешкала біленьке ведмежа. І було воно таке пухнате, і не знало горя та біди, і були у нього мама, тата і домівка, голубі льоди. Ведмежа постійно пустувало, все робило поспіх, на бігу, а для тата й мами залишало білий слід на білому снігу. І за тими білими слідами тато й мама, стомлені й злі, раз у раз ведмедика шукали, відстані долали чималі, вже не знали, що з ними робити, щоб ведмедик знов, бува, не втік. В інших он, дивись, слухняні діти, а у них пустун і мандрівник. Та ведмедик не зважав на влови, все втікав удалеч хуртовин. Що йому? Він спритний, бідовий, знає всі стежки поміж крижин. Ті крижини звалися тороси, на все біч здіймалися увись, і було за них забігти досить, заховатись так, щоб не знайтись. І це й робив ведмедик наш уміло, доки з ним не трапилась. Якось у повітрі завесніло, на льоду з'явилася вода, по воді ведмедик почалапав, він бо вперше стрінувся з теплом. Дивувався, що не мерзнуть лапи, і йому так хорошо було. Ось і край знайомої крижини, плещуть хвилі, аж стоїть туман, раптом спутночило, і за хвилину заревів могутній ураган, замело сліди лопатим снігом, у повітрі дико загуло, марно там і сям ведмедик бігав, вже крижину в море понесло. Відламало від льодів крижину ураганом, що над морем гув недаремно, бач, батьки казали сину, щоб у мандрах обережним був. Он і сталася біда велика, неслухняний, з морем сам на сам, і намарне тата й маму кличуть, ураган не вірить голосам. Все страшніше стугонить над морем, вовком виє в крижаній імлі, що йому ведмедикове горе, він крижинам рухатись звелів. Вже ведмедик добре натомився, забирав останні сили страх, тож у сніг він глибоко зарився і полинув на семи вітрах, а вітри крижину колисали на просторах темної води. Спав ведмедик, лиш батьки не спали, бо згубились синові сліди.
Мандрівник прокинувся рано-рано, озирнувся, де ті береги, тільки хвилі котять океаном та безмежна далеч навкруги. Вже малому й плакати не сила, що робити, хвилі, підкажіть. Добрий тату і матусю мила, де ви є? Прийдіть, допоможіть. Та ніхто йому не допоможе, треба вчасно слухатись порад і батькам перечити не гоже, бо вони бажають нам добра. І тепер при цій лихій годині наш ведмедик раптом зрозумів: тато й мама на землі єдині, як він міг. А тим часом сонечко сипнуло блискіток на вранішню гладінь. Знову свіжим вітром потягнуло, понесло крижину по воді, понесло у обшири безкраї, де за обрій падав край небес, а ведмедик плаче і не знає. Не буває казки без чудес. Валить з ніг підступна хитавиця, тут не до чудес, одні страхи. Раптом бачить він, а може сниться, що над ним кружляють два птахи. Альбатроси линули навпроти, ці могутні штормові орли. Буря занесла їх в ті широти, де вони ніколи не були. Де б вони над морем не літали, не траплялись їм такі дива, щоб ведмідь на відстані чималі на крижині хвацько мандрував. Тільки придивились пильніше, не ведмідь, ведмедик у біді. І йому стає все гірше й гірше, менше крижина у воді. Почала крижина обтавати і тріщати. Нехороший знак. Слід малого хутко рятувати, визволяти з пастки. Але як? Плив у хвилях шмат морської сіті. Вчора шторм порвав рибацький трал. Варто тільки сітку підхопити, щоб вона згодилась для добра. Так птахи в повітрі міркували і робили вправні віражі, доки сітку з хвилі не дістали, є у чим носити вантажі. А затим, не гаючи хвилини, підхопили ношу нелегко, ведмежа подалі від крижини понесли, неначе в гамаку. Наш ведмедик понад морем линув, уві сні колись він так літав, а тепер за вітряну пташину тихо сльози лапкою втирав. Вже йому не страшно ані трішки, на льоду опиниться за мить. Решту шляху подолає пішки, і сумних батьків почнуть його картати, навіть хай легенько стусануть. Стерпить все, скоріш у рідну хату, щоб в своєму ліжечку заснуть.
Ось і рідні крижані простори, ось внизу знайомий сніг і лід, альбатроси свій вантаж бадьоро опустили на ведмежий слід. То батьки учора тут блукали, доки день до обрію схиливсь. Тут вони ведмедика шукали, хвилювались, може, утопивсь. Лід і море, нікого спитати, б'ють у кригу піняві вали, тож вернулись, плачучи до хати, і досвітком в інший бік пішли. Біг ведмедик за батьками слідом, не вони, а він же їх шукав. Біг від рання майже до обіду, тата й мама голосно гукав. І вони почули рідний голос, що нараз прискорив серце стук, стали озиратися навколо. Он він, он, стрибає наш малюк. Ведмежа також не забарилась і, згадавши вранішній свій лет, вмить з гори клубочком покотилась і пурнула у пухкий замет. Він живий, і він на нас натрапив. Вдвох синочка міцно обняли, і такі м'які й теплі лапи у батьків схвильованих були. Радо йшли додому між торосів, все ведмедик розповісти встиг про відважний вчинок альбатросів і про те, як хоче він зрости гарним і розумним і хоробрим, знать напевне, де льоди хисткі. А для цього слід навчатись добре і від малку слухатись батьків.